Доброго дня, шановні підписчики та гості мого каналу. Е, У нас продовжується інкубація перепелиних яєць. Прошлого разу я казав, що заложили чотириста, але помістилось чотириста двадцять сім перепелиних яєць породи
Техаський білий.
Техасський білий. Ось світло включили. Переворот прошлого разу був у них раз в чотири години. Зараз у них переворот один раз на три години. Температура по датчику зараз показує вологість п'ятдесят відсотків. Температура залишається та сама. Води дистильованої ушов уже п'ятий, п'ять, п'ять раз, п'ять, ну да, кувшин п'ятий на три літра.
Кувшин.
Так, ми задали. Води уходить нормально, конечно, на это время. Вот. Ну, будем чекати, що включене охолодження, вентиляція два рази на, на десять хвилин, два рази йде вентиляція.
Включене охолодження. Два рази на добу по десять хвилин. Не вентиляція, охолодження.
Охолодження. О, ну, ти ж підказуй правильно. А то суфлер ззаді підказує, а я не дочуваю. <laughs> От, отакий інкубатор Best на двісті яєць. От, показував, не показував. Ось він у нас. От, новенький. Так що наступний раз буде. Коли буде мінятися?
Коли переворот виключиться
Ну,
і підготовка до вилупу чотирнадцятий день.
чотирнадцятий день. Це вже все, чотирнадцятий день виключається воно.
Вологість піднімається.
Вологість піднімається.
Переворот
Переворот вимикається. Устанавливати будемо бортики сітки, щоб птичка не випадала. Ну і будемо чекати на вилуп.
ще довго.
Ну, недовго туди-сюди, вже і зима закончилась. Що довго. Так що будемо на зв'язку, будемо знімати далі. Кому подобається, ставте лайки. Це дуже коротеньке відео. Буду знімати ще в перепелятнику те, що зробив підготовку до вилупа. Там старшенькі сидять. Так що на зв'язку.